Доброго дня! Сьогоднішній день тема «Вподобуюче Богом життя». Ми, віруючі, хочемо вподобатися Богові, і Бог жде подобаючого життя. Вподоба, вподоба – це значить щось приємне, щось симпатичне. І сам Ісус Христос цією системою постійно користувався. Навіть в одному місці казав Івана вісім, двадцять дев'ять. Той, хто послав мене, то є Бог. Той, хто послав мене, пробуває зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я роблю завжди те, що до вподоби Його. Я роблю те, що до вподоби Його. То є Бога. Ми бачимо, що так охарактеризував Ісус Христос цю поведінку, цю дію, цей напрямок до вподоби, до вподоби, до вподоби Богу, догодженню Отцю. Ісус Христос не робив нічого наперекір Отцеві, нічого не говорив від себе самого, а все чинив, що було Богові, Його Отцеві, до вподоби. Це є принцип усіх правдивих християн. Робить те, що Богові до вподоби. <clears throat> Значить, що те, що робить те, що Богу до вподоби, я сам. Е, значить, це слово дійшло воно повністю, як говориться, до мене е, недавно. Значить, є Бог дивиться, щоб людина робила те, що потрібно для святості. Щоб людина не робила того, яке проти Бога. А те, що робить Бог, значить, воно йому подобається. І я стараюся робити те, що подобається Богу. А що подобається Богу? Я знайшов у Євангелії І вам раджу, шукайте, що подобається Богові. Що Богові до вподоби. Тяжко знайти, почуть відповідь навіть від християн. Що ж Богові до вподоби? Є люди, які навіть не цікавляться, навіть не довідатись не хочуть, яка є воля Божа. Що він вподобає? Писання каже, хто не кориться Богові, є ворогом Божим. Гріховний розум є ворожо наставлений проти Бога. Бо не кориться законові Божому, та й не може. А ті, що живуть за тілом, не можуть догодити Богові. Є два життя: за тілом і за духом. У кого виникають злі вчинки, ті є ворогами Божими. У ворога завжди ненависть. Такі відокремились від Бога своїми злими думками та вчинками. Щоб бути другом Богу, потрібно покаятися. Запросити Дух Святий для допомоги в житті. Сатана втягує людей у світську грішну групіровку. Сатана вимостив небезпечну гріховну дорогу, чинення те, що не подобається Богові. Якова чотири п'ять пише так. Перелюбники і перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба з світом – це ворожнеча проти Бога? Оце отаке, яке можна бути в моді. Воно не подобається Богу, воно не до вподоби Богу. Ісус Христос завжди чинив те, Отцеві до вподоби було. І християни не можуть чинити того, що гнівить Бога. Єфесянам п'ять п'ять там пише апостол Павло: бо знайте, що жодний блудник, чи нечистий, чи зажерливий не має спадку в царстві Христа й Бога. Бо такий чоловік є ідолослужитель. Життя в похоті плоті вашої, виконуючи бажання плоті і грішних помислів, є грішне, є вороже до Бога. І гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність, несправедливість людей, які правду стримують неправдою. Пусте місце у душі, у житті людини не буває. Туди лється, лється Божа правда, хоче війти, але люди неправдою стримують, відмежовують, чуть-чуть подвинуть. Нехай ніхто не зводить вас марними словами. Можна сказати прямо, хай ніхто не зводить вас не євангельськими словами. Мова не євангельська теж відхились з євангельської дороги, євангельського життя. І та дорога від Бога, від Бога, від Бога. Бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних. Тож не будьте їхніми спільниками, які хочуть жити не по Євангелії. Не будьте, каже, їхніми спільниками. У притчі шістнадцять сім там написані такі, я би сказав, дуже важливі слова. Коли спосіб життя людини є приємний, Вподобаний Богові, Бог навіть мирить з нею і ворогів її. І це дійсно правда. Ви знаєте, часто приходилось доказувати. І не можна доказати, все більше ожесточається, все більше гніву, все більше ворогів наживаєш. Але коли починаєш жити способом приємним і вподобаним Богу, дивишся, та людина сама по собі міняється. Якісь обставини міняються. Я то знаю, що ці обставини то Бог діє. Але Бог може не змінити тієї людини, якщо я не буду жити приємним для Бога життям, а це святе, духовне, небесне життя. Бог навіть мирить з нею ворогів, яка живе так, як потрібно, з уподобою Божою. Як людина уникає злих, негарних бажань, поступків, то Бог побудить ворогів самим примиритися з цією людиною. На святих путях нема перепон, чинених ворожістю, сам Господь усуває їх. Євреям одинадцять п'ять там сказано, вірою Єнох був вознесений на небо, щоб не бачити смерті, і не стало його. Тому, що Бог возніс Єноха, бо перед вознесінням його він отримав свідчення, що догодив Богові. Євреям одинадцять п'ять, Буття п'ять, двадцять чотири. Свідчення догодив Богові. Якщо в житті вашому проблеми, якщо в житті важко, не знаєте, як саме лучше поступити з Богом, догодіть Богові, догодіть Богові.
істинами, які описані в Євангелії, поведінкою, характером, життям, прикладом святих Нового Заповіту. Угодить Богу – це означає такий образ думок і поступків людини, який відповідає волі Божій. Єнох чудовим методом, чином був взятий на небо, так і не побачивши смерті. Угодження Богу ціллю життя християнина повинно бути прославлення Бога. Для цього і покликані християни. Все, що ми говоримо і робимо, вся наша послушність Божим заповідям, всі наші відношення з іншими людьми, всі наші дари, таланти, можливості, дані нам Богом, уся наша стійкість проявляємо в неблагоприємних ситуаціях життя і атмосфері людської ворожості, все це повинно служити християнину засобом шанувати Бога і прославляти Бога за Його мудрість і благодать. Кожний християнин покликаний угождати Богу. Знаєте, виникає ситуація, зірвався. Сатана то це знає, і Бог це бачить. От як ти тут поведеш? І Йов знав, як себе вести. Приймать від Бога все, каже, все дається. Кожний християнин покликаний угождати Богу. В любій ситуації іди прямо. Може втратишся, може не йдеш, може остановишся, може втечеш. Але ти рішив іти, бо ти святий, іти, тільки так угодиш Богові, угодиш у те, що Бог дав відбутися цієї миті. Там є можливість угодити Богу. Ісус Христос жив. Жив для того, щоб догоджати, узгоджувати свої обставини, своє життя, а щоб догодити Богові. Для цього й прийшов. Для цього й ми народжені в світ. Ми не для того народжені, щоб жити у розкоші, а щоб догодити у тій ситуації, в якій ти живеш, догодити Богові. Тобі за це буде нагорода від Бога благословить. Так повинні жити ми, християни. Узгодження Богу повинно бути ціллю віруючого в Ісуса Христа. Ой-ой-ой, важко з такою ціллю жити, але необхідно, але треба. І важливо, бо підмога є, і Дух Святий є, жить, угодить Богу. Слава Богу за все. Слава Богу за скорб і за радість. Слава Богу. Угоджуйте Богу, не ропщіть. Досягнути стопроцентної цілі послуху і угодження Богу нам дається для підмоги віра, хвала, благотворительність, послушність установленим Богом авторитетам. Ну, примерно, діти, слухайтесь батьків ваших, бо там і целенаправленість повинна бути в цьому. А яка целенаправленість? Я вже говорив, щоб у цьому всьому відбулося, звершилося, почала діяти слава Богу! Не тільки в словах, а й через ту боль, Через ту нервотрепку, через те нещастя. Слава Богу! Слава! Вона відбувається. Бог далі буде рішати сам. Слава виллється. Бійтесь, бійтесь, щоб негодування оттуда не вискочило. Ціленаправленно. Слава Богу! В християнському служінні. Славу на славу. І це все для слави Божої відбувається в молитві. Бог робить віруючих здібними до життя відповідності з Писанням. Не думайте, це так оце вийшло. Бог цікаво дивиться, а як поведеш? Бог так уже зробив, Бог дав здібність. Бо навіть та людина вам скаже: а я думав, що ти тут. Я ж думав, як це ти? От, от я думаю, от як ти поступиш? Я спеціально зробив так. А ти таке твердий свою віру. Так можна це почути. І Бог задоволений, коли християнин служить йому. Ми бачимо, що якщо його ждать Бог, оце і є те служіння, раді якого я повірив, пішов у церкву, і Бог його жде, і воно записується. Задоволений, коли християнин служить йому. Тут є і знаходиться взаємна радість, взаємне спілкування, взаємний контакт з Богом. Угодив уподоба Богові, взаємовідношення з Богом. Радіє Бог, як людина має устремління наслідувати його поведінку, характер. Тоді Божа любов живе і діє в нас. І маємо, і відчуваємо побудження використовувати дані ним таланти, дарування у всіх сферах життя. Проглянемо Євангеліє, відновимо знання про те, що до вподоби Богові. Воно забувається.
Воно міняється, що до вподоби Богу. І будемо розповідати нашим близьким, знайомим, дітям, що в подобі Бога, що подобає Богу. Але помнім, любому годвіть, так як написано в Євреям одинадцять шість, без віри догодить Богові неможливо. Вірте, що Бог існує. Вірте, що Бог нагороджує того, хто щиро шукає Його. І в Слові Божому написано: перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви познавали, що воля Божа є добра, приємна і досконала. Дорогу святого життя, яку вподобав Бог і відкрив для нас Ісусом Христом через Голгофський хрест, через свої страдання. Ця дорога подобана Богу і благословенна Богом. Там, там, на цій дорозі, там благословіння, казав Христос. Я роблю завжди те, що до вподоби Отцю. Хай Бог допоможе і нам це зрозуміти і робити. Робити завжди те, що до вподоби Отцю нашому, Господу Ісусу Христу. Пізнаємо, що Бог хоче, щоб я зробив для уподоблення Йому від себе, собою для Нього. А йому слава. Амінь.